На виході з локації зустрілася та сама Маркіона і уля-ля! Я чесно чомусь думав, що це мужик, але коли її побачив, був приємно здивований. Костюм у неї це просто вау. І ні, не через те, що в неї цицьки вбиваються. Я тут взагалі-то чоловік культури. Як же стильно виглядає ось цей корсет, який не закриває трохи шкіри по боках, лисяче або чиє там хутро, ремінці на штанах. Так і хочеться сказати: мамі, будь ніжною. <clears throat> Вибачаюсь. Звичайно, сама вона трохи занадто синя, але нічого, я, знаєте, теж не проти випити. Маркіона церемонитися не стала, одразу потягнула свої нитки до Пінокіо, а потім прикликала маріонетку для чавлення кавунів, і треба махатися. Це буде парний бос, і чесно, я спочатку залякався, адже вже давно не бився із подвійними босами. Останній, кого можу згадати, це дуо з божественної шкіри з Elden Ring, і враження залишилися відверто неприємні. Однак тут, на диво, усе набагато адекватніше. Дивіться, як ви могли помітити, Маркіона, так само як і Джепетто, керує маріонеткою такою ниткою з Ерго, що капець як нагадує Наруто, до речі. Так от, вона не може керувати та атакувати одночасно, тобто завжди атакує або Маркіона, або її маріонетка. А підказувати, з якого саме боку прилетить стичка, буде ця сама нитка. Якщо її колір синій, діє Маркіона, червоний — треба розвернутися до маріонетки. Тому не буде моментів, коли один із босів б'є вас у спину, поки ви сконцентрувалися на іншому. Тут гра вас поважає. Щодо ж самого бою, складність така, середня. Я витратив траїв, мабуть, шість, щоб її вбити. Атаки, в принципі, всі зрозумілі, при цьому видовищні. Маркіона літає, б'є такими расенганами, маріонетка махає молотом, коротше, стильно. Здоров'я у Маркіони багацько, однак у маріонетки зовсім мало, і якщо вбити її, то вона секунд двадцять буде АФК хілитися і тоді може цілком сконцентруватися на головному босі. Коли знімете їй половину здоров'я, у неї з'явиться одне нове комбо, яке може спочатку налякати, але насправді воно повільне, що можна навіть між ударами спокійно хілитися. Мені бій прям супер сподобався. Один із найкращих босів доповнення та точно найкращий парний бос, якого я бачив за останні кілька років.